Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків. Пропонуємо до вашої уваги електросекатор. Це інноваційний інструмент для садівництва, що значно полегшує роботу з догляду за деревами, кущами та бонсаями. Модель сумісна з акумулятором Makita 18 вольт, забезпечуючи тривалий час роботи. Завдяки бездротовій конструкції ви можете вільно працювати навіть у важкодоступних місцях. Леза виготовлені з високоякісної сталі, що гарантує точне та чисте обрізання гілок без пошкодження самих рослин. Зручна ергономічна рукоятка мінімізує втому рук під час тривалої роботи. Пропонуємо до вашої уваги лазерний рівень. Це професійний лазерний рівень для точних будівельних та ремонтних робіт. Прилад проєктує горизонтальні та вертикальні лінії на 360 градусів. Це дозволяє швидко вирівнювати поверхні, монтувати меблі, плитку чи полиці. Модель обладнана літієвою батареєю, яка забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. У комплекті є штатив, спрощуючи налаштування висоти та стабільність під час роботи. Лазер відзначається високою точністю, автоматичним самонівелюванням та міцним корпусом. Пропонуємо до вашої уваги смарт-дверну ручку. Це сучасний електронний замок, що поєднує безпеку та зручність, підтримує відбиток пальця, пін-код, механічні ключі та віддалене керування через додаток. Замок оснащений засувкою, сумісною з більшістю стандартних дверей. Він має стильний мінімалістичний дизайн та міцний корпус, що забезпечує захист від злому. Висока швидкість розпізнавання відбитків пальців робить доступ швидким та надійним. Ідеальний вибір для дому, офісу чи квартири, поєднуючи інновації та максимальний комфорт у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків.